Впевнений, що ви мені не повірите, але ось ця красотка коштує двадцять тисяч гривень на місяць. Дизайнерська квартира. Дизайнерська квартира за двадцять тисяч гривень за місяць. Що це за ціна? Просто подивіться на цю неймовірну кухню, які класнючі фасади, величезна посудомийка, варочна поверхня, духова шафа, фільтр води. Зараз покажу ще раз, що ви поди- просто краса. Підсвітки змінюють колір, підсвітка зверху, підсвітка знизу. Далі тут така вітальня. Просто подивіться, все на своєму місці, все як повинно бути, так воно і виглядає. Просто краса. Скільки місця для зберігання речей. І просто подивіться на прихожу зону. Так, раз. А так швиденько. І ось це зеркало. Дизайнер на цій квартирі реально постарався. Підігрів підлоги у нас у ванні. Сушка електро. Просто подивіться на це зеркало. Кайф. Просто кайф. Тут у нас велика душова. Раз, тут навіть гроє вішалочки, що ви розуміли. З цієї сторони ще раз зеркало покажу. Тут у нас таке чіл зона. Smart T V, велика шафа для зберігання, плюс диванчик. Тут у нас кондиціонер. Зараз покажу спальню, але спочатку покажу балкончик. Ось такий французький балкончик. І ось такий вид з вікна. <coughs> Раз. І ходімо в спальню. Раз. Ходімо, ходімо. І просто подивіться на спальню. Велике двохспальне ліжко з ортопедичним матрасом. Ця квартира ще ні разу не здавалась, тут тільки проживали власники і ремонт проводили під себе. Ви найкращі. Це Гремі для вас.